ҐРАСІЄЛА БЕАТРІС КАБАЛЬ. Підлітки. Волосся в умивальникові лазнички. Це дратує мене найбільше. Прокидаюся посеред ночі із думкою. Звичайний умивальник забитий волоссям. Тоді, ще зовсім темно, я встаю, навшпиньки підіймаюся гвинтовими сходами, минаю коридор, прочиняю двері, на ручці яких висить емальована бирка, роздобута у Плаза Франція, межі бускових та блакитних квіточок пише «Привіт». Запалюю світло над дзеркалом з гримерки, що коштувало нам усіх грошей. Так воно і є. Забивши злив синього умивальника, там волосся. П'ята ранку. Не час прочищати злив. Тим паче я не знаю, куди оці невдячні поділи вантуз. Та найголовніше, злив прочищати я не наймалася, то їхня робота. Або хай ніхто не прочищає. Я спокійна. Поки двері до лазнички зачинені, ніби нічого мені не є. А як ні, нахіба я хожу в ту терапію? Навшпиньки і напотемки раптом хтось прокинеться і розгнівається, що я потикала носа до їхньої лазнички, спускаюся гвинтовими сходами. Якогось таки дня я зламаю собі ногу і лишуся калікою, а вони до кінця життя каратимуться провиною. Як важко мучитися провиною все життя. У цілковитій тиші знову лягаю у ліжко. Знову була в лазничці малих, питає Даніель, навіть не завдаючи собі клопоту обернутися. І мені вже годі заснути. Провина, її відчуваю я. Хіба хтось змушує мене марити білою лазничкою, білосніжною, із блискучою керамікою, з делікатною бусковою та блакитною оздобою. Лазничка для малих, іно для них, двійко дівчат і хлопець. Та, виявляється, малі вже не малі, підлітки. Троє підлітків все одно, що три тварини готові до злучки. З ідеологічних міркувань ніхто не народжений мити чужий купіль та прочищати злив, кожен сам відповідальний за спродукований ним бруд, окрім хіба немовлят та немічних старців. Та тому, що гроші єдине, що у цьому домі не в надлишку, я ніколи не наймала хатньої робітниці. За наших можливостей я заледве можу таке дозволити. Кожен член родини дбатиме про свої речі сам. А між тим усі ми дбатимемо про речі одне одного, постановила я.
Поки вони були малими, затія сяк-так працювала. Звичайно, то я мусила перестеляти після них ліжка, так, щоби не здогадалися, щоб не викликати в них травму, і витрачала левову частку енергії, благаючи їх складати іграшки та одяг. Однак вони принаймні виказували якусь охоту, були милими і чемними цьомчиками, і щоденно присягалися мені у вічній любові на зшиткових аркушах, які я досі зберігаю у течці. Тим паче, жили ми у невеликій квартирі, тож багато просити не доводилося. Коли ми житимемо у великому будинкові і малеча стане підлітками, буде куди краще, тішила я себе ілюзіями. Так, бо воно так, але ні. Бо тепер ми переїхали до великого будинку, вони уже підлітки, сімнадцять хлопцеві, а дівчатам по чотирнадцять. А як усе погіршилося, годі не помітити. Для початку вони вічно у кепському гуморі, очі примружені, ніби голова болить чи спати хочеться. Відповідають односкладово. Човгають, коли ходять ногами, ніби ті бозна скільки важать. Чи то через те, що ми малими не змушували їх користуватися ортопедичними устілками? Певно, що так. По переїзді до нового будинку постановлено, що вони самі відповідатимуть за чистоту власних кімнат та лазнички, бо ж усе нове, вихід на заквітчату терасу, дві кімнати й лазничка, біла, я вже казала, лазничка із лискучою керамікою. Життя із трьома підлітками – біда чорна. Навіть попри те, що двійко з них дівчата, близнючки. То його волосся в умивальнику, ми не будемо бабратися із його бородою. Волосся в умивальнику дівчат, вони голяться моєю бритвою, я потім ріжуся. Волосся в умивальнику – то лише одна з тем. Також нехтування гудзиком зливного бачка унітазу. Віра у те, що відерце для сміття, бусково-блакитне, спорожнюється самостійно. Неможливість гаразд позакручувати крани, інші дрібниці. Психологиня мені сказала: зберігайте спокій, навіть не прочиняйте дверей до тієї лазнички. Зрештою, це їхня лазничка, вони самі власники свого бруду. Справа в тім, що йдеться не тільки про лазничку, є ще кімнати. Одна велика для близнючок, інша значно менша, на майбутнє гадаємо з окремим входом хлопцева. Зберігайте спокій, хай вам навіть на думку не спадає прибирати у їхніх кімнатах. І не заходьте туди, лишіться їх, нехай буде брудно, натхненно каже психологиня. Вона справді собі гадає, що так буде добре. Захочуть розмалювати стіни чорною фарбою з балончика, як Чарлі Гарсія, будь ласка, тільки зберігайте спокій. Це їхній спосіб відчувати свободу. От уявіть, що якби матір Чарлі Гарсії не дозволяла користуватися чорним аерозолем, га? Можливо, Чарлі ніколи б не зумів написати Алісину пісню. Що скажете? Так, звичайно.
Однак я сьогодні не втрималась. А сталося так, що, минаючи їхній коридорчик, аби вийти на терасу розвісити прання, я мушу постійно про нього проходити. І відчула фатальний поштовх. Вдома я була сама. Вони не повернуться до вечора. А що як одним оком зазирнути до їхніх кімнат? Ніхто ніколи не довідається. Навіть моя подруга Мірта, психологиня й поготів, тільки й плати за те, що тобі докоряють, сита по зав'язку. Спочатку варто замкнути на ключ вхідні двері і засув про всяк випадок, раптом хтось надумає повернутися раніше. А ще краще прикурити. З цигаркою в руці будь-що легше стерпіти. Прочинивши двері до хлопцевої кімнати, відчула щось дивне, холодок пробіг потилицею. Відчинила двері дівчачої, напала якась нудота, я мусила присісти на підлогу. Десь я мусила дуже схибити, дуже, перше, що спало мені на думку. Потім подумала, що наші діти потрапили під вплив якоїсь секти, з тих, що змушують дітей ненавидіти батьків, голити голову, обвішуватися кільцями в усіх немислимих місцях, робити інші жорсткі речі. Або підсіли на наркотики, або усе на купу. Дурні зв'язки, як каже мій тато, це воно і є. Зеленокоса дівуля у міні-спідниці мені не подобається від слова зовсім. Високий босоногий хлопчик із кільцем у язиці куди менше. То все їхня вина. Та по якійсь хвилі вирішила, що єдиний справдешній винуватець – мій чоловік. Так і не зумів встановити дітям межі. От що він, напевне, вміє позабивати мені всіляким голову, а потім ніби й ні при чому, увесь такий хороший і сучасний. Тоді я підвелась і набрала подругу Мірту. Зі мною теж таке було. Це все карма. Розплачуємося за провини минулих життів. От я щодень прибираю у їхніх кімнатах, так нічого мені не захаращується. Раптом тебе розрадить і розкажу, що останнього утнув мій Густаво. Набив собі татуювання. Бабку. Величезну. На цюрці. І від'єдналася, бо голос її зійшов на стогін. Я направду трохи видихнула. Мій на таке не здатний. Хоча на мить не більше, впевненість моя похитнулася. Зрештою, батьки останні, хто довідується про дичину, на яку здатні їхні діти. А якщо він і набив щось на цюрці, можливо, таки переконаю Даніеля побалакати з ним прямо, віч-навіч, по-чоловічому. Одразу відкидаю таку екстравагантну ідею. Якщо він навіть ніколи не зумів пояснити синові, що королі маги то батьки... Ні, певніше буде переконатися самій, наживо. Попідглядаю, коли він піде в душ, а ще краще, коли спатиме.
А тоді зробила єдине, що мені залишалося зробити. Поприбирала в кімнатах. Лазничку лишила на десерт. А як я пояснюватиму це психологині? Перебираю кілька варіантів виправдань. Ну, йдеться про розплідник зарази, а тоді розійдуся на тему холери, денге і щось типу того. Я була знервована, а прибирання мене заземляє. Непереконливо. Найкраще покинути терапію або змінити терапевтку. Щораз більше переконуюся, що моя психологиня не має дітей, а якщо й мала, то віддала їх на усиновлення. Почала з кімнат дівчат. Зібрала до сміттєвої торби шматки канапок, пластикові пляшки, порожні і в тих, яких ще було щось смердюче, від чого мене знудило. Недопалки, відколи це вони покурюють, недоїдки, зужиті вологі серветки, брудні панчохи, розламані касети, малюнки, свічки з родинного торта, листи. Листи? Листи склала в окрему купку. Приватні щоденники. Приватні щоденники, їх теж поклала до листів. За кілька годин кімната прибрала, можна сказати, людського вигляду. Багато ганчірки, багато миючого засобу, кілька разів мита підлога, змінена постіль. Речі на полиці, книжки до книжок, чистий одяг на вішаки, брудний одяг у кошик для брудного одягу. Чудово, чудово, чудово. А зараз горнятку чаю і беруся за Паблову. Однак ось же листи і приватні щоденники. Мої донечки можуть не перейматися, ніколи за жодних обставин їхня матір не пхатиме носа у їхні записи, як робила, до речі, вічно моя рідна матір. Звичайно, це був єдиний спосіб довідатися, чи вони направду не втрапили під вплив якоїсь секти чи наркодилерів. У такому випадку прочитання листів та приватних щоденників радше зарахується за обов'язок. Перейматися психологинею не варто. Я постановила більше до неї не ходити, ані міняти на будь-яку іншу, а гроші з терапії використати на щось корисне, скажімо, на гурток ірландських танців чи виготовлення іспанських листівок. Відімкнути замочки щоденників шпилькою з волосся з біса важко. Раніше виготовляли шпильки кращі, мої щоденники мама відмикала із вражаючою легкістю. Усівшись на підлозі, перечитала листи, щоденники і кожен папірець, що втрапив мені до рук. Звичайно, я боялася, кілька разів серце стискалося від жалю. Однак про секти та наркотики жодного слова. Можливо, мої донечки, як мушу визнати і я в дитинстві, мають щоденники-дублікати. Один, який спокійно може читати мама, а другий справжній, повен жорстких таємниць. Але треба налаштуватися на позитив і перебиратися до Паблової кімнати.
Насправді малюнки чорною аерозольною фарбою сприймаються як удар під дих. Усе, що казала психологиня про Чарлі Гарсію, бздура. Тепер я остаточно висновила і можу сказати про це вголос. В терапію я не повернуся. Чарлі Гарсія мені подобається, особливо коли поволі йдеш від мене геть. Хоча такими темпами я закінчу аналогічно, навіжена кішка в мене вже є. Однак, будь він моїм сином, а чи зятем, я би прив'язала собі на шию величезну каменюку і кинулась би до срібної ріки. Треба сказати Даніелеві, що в неділю його чекають малярські роботи. Хоча краще схожу до магазину фарб, проконсультуюся, а в понеділок перефарбую все сама. Відкривши Паблову шафу, здивувалася. Не знала, що він аж так любить шоколад. Тільки чому він тримає його у шафі? Воно ж усе поплавиться. Треба перенести до холодильника, але... О, о ні! Це ж не шоколад! Це нацюцюрники. Нацюцюрники, презервативи, кондоми, контрацепція. До кольору до вибору. Яке різноманіття упаковок і смаків. Отже, наш син користується нацюцюрниками, а батько ані мурмур. Себто наш синочок чинить розпусту, інакше він би не купував нацюцюрники пачками. А нацюцюрники мають звичку рватися, я добре знаю. Тож від нього може завагітніти якась дівчина, а чи навіть декілька. А батько літає собі межи хмарами, не здатний побалакати із сином про життя. Мушу, як і збиралася, зводити його до педіатра. І якщо батькові не до того, сама поговорю з ним, щойно той повернеться. Кімната прибрана, черга лазнички. Чи я ж не казала, умивальник забитий волоссям. Хоча лазничку лишу на завтра. Сьогодні сімейні збори. Коли повернулися діти і побачили свої чисті сяючі кімнати, аж завили. Близнючки закомандували повернути їм усі речі, які я, вдершись до їхніх приватних володінь і діючи з нечуваним авторитаризмом, ха, так по-військовому, у них позабирала. І інакше вони назавжди заберуться жити до бабусі, бо вона хороша, приносить їм молоко у ліжко і дозволяє досхочу дивитися телевізор. Там було одне сміття, брудний папір, порожні пляшки. Ти викинула пляшку, з якої пив Еспінета, гарчала одна, визвірившись як навіжена. Я виміняла її на бабусину камею, ніколи тобі цього не пробачу. І, волаючи, зайшлася плачем. Інша сказала, що за рік-два назавжди втече за кордон і не повідомить мені адреси. Пабло нічого не сказав, він не з балакучих, але кудись пішов, повернувся із балончиком червоної фарби і замкнувся у своїй кімнаті. Прийшов Даніель, а як же інакше, звалив усю провину на мене. А коли я повідомила йому, що його син колекціонує нацюцюрники, а дочки пляшки з нечистотами, мовив: «Чудово!»
Я знову прокидаюся посеред ночі. Не треба підійматися, аби переконатись, що умивальник у лазничці забитий волоссям. Треба підійнятися, аби довідатися, чи мій син набив щось собі на цюрці. Іду на кухню випити води і взяти ліхтарика. Не вмикаю його, підіймаючись гвинтовими сходами. Спочатку заходжу до кімнати дівчат. Не можу опиратися спокусі присвітити їхні личка. Спочатку одній, потім другій. Які вони різні, попри те, що близнючки. Такі гарненькі. Зимно, а вони порозкривалися. Поправляю їм ковдри. Не цілую, оскільки вони вже більше мене не люблять і, якщо прокинуться, розлютяться. Йду до синової. Той так міцно спить, навіть не здогадається, що я дивилася на його цюрку. Такий невинний. Личко точнісінько таке, як коли він був маленьким хлопчиком. І думай собі, що він чинить розпусту. А може, він купує їх на виріст, коли матиме дівчину? Підіймаю ковдру. Він крутиться і белькоче щось крізь сон. Раптом закриваю знову. Якщо він заскочить мене, як я оце з ліхтариком розглядаю його цюрку, <laughs> матиме мене за божевільну. Ні, звичайно, він нічого собі не набив. Вимикаю ліхтарик і навпотемки спускаюся гвинтовими сходами. І якогось такого дня я таки зламаю собі ногу, і вони до кінця життя каратимуться провиною. Але в ліжко вже не повертаюся, зовсім не засну. Іду до шафи, нишпорю на верхній полиці, беру течку, де межи намальованих сердечок і зірочок з блискітками лежать аркушики із присяганнями у вічній до мене любові. Розглядаючи кожен, думаю, які ж красиві, хороші та вразливі підлітки, коли сплять. Підлітки. ҐРАСІЄЛА БЕАТРІС КАБАЛЬ.